Початок літа для Шосткинської громади завжди символічний, адже саме в перших числах червня ми відзначаємо день народження нашого славетного земляка, українського радянського військового діяча, льотчика-винищувача, найрезультативнішого аса в авіації антигітлерівської коаліції за весь час Другої світової війни Івана Кожедуба. Постать цієї людини настільки велична, що навіть через більше ніж 3 десятиліття після його смерті ми продовжуємо вклонятися подвигу уродженця Ображіївки, який залишив по собі пам'ять, увіковічену у фільмах, книжках, назвах вулиць та навчальних закладах.
Іван Микитович – це наш герой. Він взірець, взірець для нашої молоді, взірець для всіх нас, взірець мужності, взірець справедливості, взірець героїзму, патріотизму. Важливо пам'ятати, що тільки за рахунок ось таких патріотичних почуттів до своєї держави ми обов'язково переможемо. Тому хочеться побажати всім нам віри, перемоги і мати завжди в своєму житті гарні приклади. Такий для нас приклад Іван Микитович Кожедуб.
Цього року, як і багато років поспіль, не згадати про Івана Кожедуба не могли ані на його малій батьківщині, ані в Шостці, де ім'ям великого льотчика названий коледж та вулиця, на якій встановлено пам'ятник нашому знаменитому земляку.
Сьогодні ми відзначаємо день народження славетного земляка нашого Івана Кожедуба. Він народився в нашому сусідньому селі Ображіївці, вчився в коледжі, в технікуму, в цьому общежитті жив. І на його зразках, на його мужності, на його патріотизму до України учаться сьогоднішні льотчики. Слава Україні!
Після покладання квітів до пам'ятника Кожедубу присутні завітали до одноіменного музею, де змогли ознайомитися з цікавою експозицією, пов'язаною з льотчиком-героєм, та переглянути фільм, який розповідає про нелегкий життєвий шлях Івана Микитовича. До речі, у музеї вже багато років поспіль зберігаються речі та одяг льотчика, передані родичами та друзями Кожедуба, розповідає наукова співробітниця Шосткинського краєзнавчого музею Тетяна Шумара.
Ну, сьогодні ми взагалі зібралися відсвяткувати 104-ту річницю з дня народження Івана Микитича Кожедуба, а його особисті речі в музеї представлені: шинель, кітель, мундир маршала авіації, от, картини, написані їм, куртка, чоботи його, багато речей, які відносяться саме до Івана Микитича Кожедуба. У нас багато людей, які не байдужі до нашого льотчика, які приходять в музей і кажуть, що ми подаруємо вам речі, які відносяться до того періоду, коли Іван Микитич Кожедуб воював. І дарували нам так свої Речі, які відносили до Другої світової війни.
Тож пам'ять про подвиг тричі Героя Радянського Союзу Івана Микитовича Кожедуба бережно зберігають у нашому місті, що особливо цінно зараз, коли українці, як і 80 років тому, мужньо протистоять ворогу, керуючись любов'ю до вітчизни і небажанням віддавати хоч маленьку частину рідної землі. Адже, як казав наш славетний земляк, з того метру землі, який ти захищаєш, починається батьківщина. Віддав цей метр, віддав батьківщину.